Фінік краще за решту сухофруктів чи ні?
Фінік не те, щоб краще, просто доїхати до нас висушеним – це для нього єдиний варіант опинитися на полицях магазину. А для нас це опція отримати, окрім солодкого смаку, ще трошки калію, трошки міді, трошки вітамінів групи Б. Загалом сухофрукти потрібно вживати обережно, щоб не перебрати по фруктозі, якої відносно до ваги продукту буде досить багато. Чому так? Сухофрукт сам по собі – це продукт дегідратований, тобто повністю позбавлений води. Але водночас це ж концентрує в ньому і цукри. Причому фруктоза – це такий самий моносахарид, як і глюкоза. Звідси і логічно, що сприймати сухофрукти як заміну цукерок не дуже має сенс. А оскільки фруктоза загалом насичення дає менше, менше стимулює секрецію інсуліну, переїсти сухофруктами, які за об'ємом досить легкі, легше, отримавши надлишок фруктози, яка при стабільному профіциті, як і всі цукри, може давати ряд неприємних наслідків від надлишкового жиру, особливо за рахунок ліпогенного ефекту, до інсулінорезистентності і метаболічної дисрегуляції. Якщо маємо змогу вживати фрукти, ягоди свіжими, як абрикос чи слива, так і робимо, залишаючи сухофрукти для виняткових випадків, коли того вимагає рецепт або хочеться себе побалувати.